Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Сорока білобока на припічку сиділа, кашу варила, нас у гості запросила. А ось і вона, погляньте, малята, це сорока білобока. А розкажіть, ви бачили сороку на прогулянці? Яка це пташка? Так, гарна, білобока, спритна, швидка. Молодці! А що ж сорока вміє робити? Так, літати, стрибати, скрикотати. А зараз, малята, я хочу вас познайомити з віршем Наталі Забілої, який так і називається «Сорока білобока».
У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба їм всім дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. І до кашки, і до пражки, і млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче. Хто не робить, той не їсть.
Дітки, про яку пташку був віршик? Так, про сороку. А скажіть, як називалися діти сороки? А скільки у мами сороки було діток сороченят? А як мама відносилась до діток? Молодці, малята, дуже гарно запам'ятали віршик. До побачення, до зустрічі!